Продовжуємо наше повторення в хімії одинадцятого класу. Чому я називаю це повторення? Тому що ці всі теми ми розглядали в попередніх класах. Але в одинадцятому класі це підбиття підсумків. Клас, який дозволяє нам переглянути всі наші знання, підготуватися до тестування, якого вигляду воно не було, або загалом повторити наші знання, підтягнути наші знання до відповідного рівня. Зараз ми з вами розпочнемо тему, яка називається хімічні реакції. Це масштабна тема. Розпочнемо ми дану тему із таких видів хімічних реакцій, як перший тип оборотні, другий тип необоротні реакції. Щодо необоротних, це ті реакції, які за певних умов відбуваються лише в одному напрямку. Як їх відрізнити? Утвориться вода. Утворення води. Тобто, якщо в реакції буде вода, отже ця реакція буде необоротна. Вода малодисоційована речовина, вона не дисоціює, відповідно, не буде відповідних іонів для з'єднання і реакція припиняється. Утворення газоподібних речовин, утворення газів. Тобто, якщо утвориться газ, він з розчину виходить і потрапляє в атмосферу. Все, ми його не зловимо. Реакція стає необоротною. А також утворення осаду нерозчинних речовин. Щодо води, ми маємо відрізняти воду, коли утвориться газ, наприклад, аш два ес, наприклад, С О два, О два і так далі. Безліч газів. Осад – це те, що буде нерозчинне, наприклад, ферум двохвалентний гідроксид. От, якщо утворюється, все, реакція припиняється. Кальцій, карбонат. Якщо утворюється, реакція припиняється. І так далі. Дуже багато осадів. А інший тип реакцій оборотні. З ними трошечки складніше. Оборотні реакції – це ті реакції, які за певних умов відбуваються як в прямому, так і в зворотньому напрямку. Тобто вони можуть відбуватись одночасно в один напрямок і в інший напрямок. Наприклад, щодо оборотних реакцій і приклади необоротних. У нас відбуваються реакції, приклад оборотної.
Оборотні реакції. Наприклад, це те, що кальцій О може з'єднатися з карбоном чотирьохвалентним оксидом до утворення кальцій-карбонату. А кальцій-карбонат може розпастися під час нагрівання до кальцій-оксиду та карбон чотирьохвалентного оксиду. Ось таким чином. Вони оборотні, тобто оборотні можна і так, і так, туди і назад. Необоротні – це реакції з утворенням води, газів або осаду. Тобто перший тип, наприклад, з утворенням води. Натрій гідроксид плюс хлоридна кислота. Валентності визначаємо. Натрій хлорид утворюється та вода. H і O H – це вода. Другий тип утворення газів. Наприклад, перекис водню розкладається під дією каталізаторів або ферментів, якщо взяти кров, наприклад, міститься ферменти, там утвориться вода, знову ж таки малодисоційована, і кисень. Кисень у нас газоподібний. Дана реакція повторення за сьомий клас. Перекис водню розкладається за дією каталізатору манган чотирьохвалентного оксиду. Каталізатор – це речовина, яка прискорює реакцію, сама при цьому не витрачається. Природні каталізатори називають ферменти. Так. І третім це утворення осаду. Наприклад, калій гідроксид плюс купрум двохвалентний сульфат. Буде утворення купрум гідроксиду двохвалентного, це осад, і калій сульфат. Утвориться калій сульфат. Отже, реакція необоротня припиняється, коли вода, коли газ і коли осад. Осад не розчиниться у воді, відповідно, іонів не буде, їм не буде з чим реагувати, і реакція йде односторонньо, тільки в одну сторону. Ось стрілочка в одну тільки сторону йде. Більшість реакцій у неорганічній хімії є необоротною, на відміну від реакцій органічної речовини. Також ми з вами зустрінемось з таким поняттям, яке стосується до оборотних реакцій, це хімічна рівновага. Тобто оборотні реакції ніколи не відбуваються до кінця. Оскільки пряма та зворотня реакції відбуваються одночасно, то в певний момент часу їх швидкості зрівнюються, і саме настає хімічна рівновага. Наприклад, знову ж таки, якщо розбирати приклад якійсь оборотньої реакції, наприклад, водень реагує з йодом, утвориться гідроген-йодид. Давайте урівняємо реакцію гідрогенів два, тут один, поставимо два, йоду два і тут два. Але реакція оборотня, вона ось так спочатку відбувається, потім руйнуються речовини знов до водню та йоду. Наприклад, в початковий момент часу в посудині міститься лише реагенти, тобто водень і йод. Їхні концентрації максимальні. Молекули водню і йоду починають взаємодіяти одна з одною. Відбувається пряма реакція до утворення гідроген-йодиду. Швидкість цієї реакції в початковий момент часу максимальна. Тобто швидкість реакції, коли дуже багато речовин, коли концентрація величезна, то ж дуже швидко відбувається утворення гідроген-йодиду. І зменшується ця швидкість реакції в міру того, коли реагенти витрачаються. Чим менше водню і йоду, тим повільніше буде відбуватися ця реакція. Чому так? Бо концентрація зменшується. Ймовірність натикання йоду на водень стає все менше і менше. І навпаки, коли зворотня реакція в початковий момент взагалі не відбувається, а збільшенням концентрації продукту реакції, тобто продукт реакції гідроген-йодид все більше і більше його, швидкість підвищується. Нарешті, в певний момент часу швидкості прямої реакції і зворотньої реакції стають однаковими, а концентрації реагентів продукту реакції перестають змінюватися з часом. Такі концентрації називають рівноважними, і настає стан хімічної рівноваги. Тобто хімічна рівновага – це стан хімічної системи, в якій відбувається оборотна реакція, за якої швидкості прямої реакції і зворотньої реакції однакові. Інколи, коли аналізують стан рівноваги, можуть зробити помилковий висновок, що в системі нічого не відбувається, оскільки не змінюється концентрація всіх компонентів. Але і пряма, і зворотня реакції відбуваються одночасно з однаковими швидкостями. Скільки продуктів утвориться з одиницю часу в результаті прямої реакції, стільки ж витрачається в зворотній. Хімічна рівновага має динамічний характер, тобто змінюється весь час. Динамічний характер рівноваги можна проілюструвати на простому прикладі. Уявіть резервуар з водою, в якому з одного боку вода виливається, а з іншого вливається. Якщо швидкість, із якої вода вливається, дорівнює швидкості, з якої вода виливається, то рівень води в резервуарі не змінюється. Але ж при цьому щось відбувається. Тут вода надходить і вода виходить.
Також на хімічну рівновагу можна вплинути, її можна змістити в якусь із одну з одних сторін. Наприклад, зміна концентрації. Вплив зміни концентрації на стан рівноваги. Як це все передати? Багато промислово важливих реакцій є оборотніми. Щоб досягти більшого виходу продуктів реакції, тобто те, що буде в кінці утворюватись, потрібно навчитися керувати рівновагою, зміщуючи її в той чи інший бік. Оскільки стан рівноваги визначається швидкостями прямої зворотньої реакції, то він залежить від тих самих чинників, що і швидкість, а саме від концентрації речовин. А також це температури та тиску. Тобто ми з вами давайте запишемо, що вплив на хімічну рівновагу. Як ми можемо вплинути на хімічну рівновагу? Це завдяки концентрації, додаючи речовини або їх відбираючи. Це концентрація. Також може вплинути на зміщення рівноваги температура. Підвищення чи пониження температури у зв'язку з температурними явищами. А також тиску. Тиск. Але тиск стосується тільки газоподібних. Тільки для газів, тільки для газоподібних речовин. Збільшення тиску або пониження тиску. Давайте ми розглянемо приклад інший. Це реакція азоту з воднем до утворення амоніаку. Амоніак має формулу ен аш три. Давайте ми урівняємо. Тут непарні числа домножаємо на два. Нітрогенів стало два, урівняли. Гідрогенів стало шість, не урівняно, домножуємо на три, стало шість. І в нас оборотня реакція. Тобто це в нас оборотня реакція пряма йде і зворотня. Після змішування азоту з воднем та нагрівання за певний час в системі встановлюється рівновага з певним вмістом азоту, водню і амоніаку. А швидкість реакції синтезу та розкладання амоніаку однакова. Синтезується амоніак, розкладається амоніак. Якщо до цієї рівноважної системи додати азот, якщо додавати азот, то швидкість прямої реакції зросте, бо ми додаємо азот, він концентрація зростає, відповідно буде рухатись в сторону утворення амоніаку.
Стан рівноваги порушується при цьому, бо кількість, кількість утворення амоніаку буде збільшуватись доти, доки швидкість його розкладання знову не дорівнювати швидкості утворення, тобто поки не буде досягнуто нового стану рівноваги. Отже, додавання реагентів до рівноважної суміші, реагенти – це ті речовини, які реагують, азот або водень в даному випадку, зміщує рівновагу в бік продуктів реакції, тобто буде більше утворюватись, ми тут додаємо, а буде зростати кількість амоніаку в бік продуктів реакції. Додавання продукту реакції, тобто якщо додавати більше сюди, ще додавати амоніак, навпаки прискорює зворотню реакцію і зміщує рівновагу в бік реагентів. Тобто якщо додаючи амоніак, то буде більше утворюватись водню та азоту. Правильно, правильним є також і зворотнє твердження. Видалення одного з продуктів реакції, тобто якщо видаляти продукт реакції з рівноважної суміші, зміщує рівновагу в бік продуктів, що зрештою робить процес необоротнім. Тобто якщо видаляти продукт, то все більше і більше є ймовірність контакту азоту з воднем і знов утворення амоніаку. Саме тому видалення речовин із розчину у вигляді осаду або газу є умовою необоротності реакції. Тобто саме осад, якщо утвориться або газ утвориться, то це умова необоротності. Ці висновки щодо зміщення рівноваги у разі зміни концентрації компонентів рівноважної суміші є окремим випадком загального принципу зміщення хімічної рівноваги, сформульованого французьким хіміком Анрі Ле Шательє. Тобто, давайте ми розглянемо також ці принципи Ле Шательє. Це вчений французький. От як звучить його принцип? Якщо на рівноважну систему впливати ззовні, тобто що змінюючи щось, будь, змінюючи будь-яку умову рівноваги, ту, яку ми розглянули, температуру, тиск, концентрації компонентів, то рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямованих на послаблення зовнішнього впливу. Тобто прямо протилежні будуть процеси відбуватися. Додаємо це, утворюється більше амоніаку. Зрозуміло, так? Зверніть увагу на те, що вирази зміщення рівноваги в бік тієї чи іншої реакції або в бік продуктів чи реагентів означають збільшення концентрації продуктів або реагентів цієї реакції порівняно з попереднім станом рівноваги.
Давайте тепер розглянемо ось принципи Ле Шательє. Ми звертаємо увагу, що принципи Ле Шательє на зовнішні умови – це зовнішній вплив. Тобто щось впливає, це концентрацію ми впливаємо, температуру і тиск. Щось з цих факторів, тобто якраз зміщуючи концентрацію, температуру і тиск, принципи Ле Шательє тоді задіються. Щодо, щодо зміни температури середовища. Для визначення впливу зміни температури на стан рівноваги необхідно враховувати зміну ентальпії реакції. Зміна ентальпії залежить від напрямку реакції. Для будь-якої оборотньої реакції, якщо пряма реакція є екзотермічною, то зворотня ендотермічна. Наприклад, нагрівання рівноважної суміші збільшує рівновагу в бік ендотермічної реакції, а охолодження в бік екзотермічної реакції. Давайте розглянемо вплив температури на ось таку реакцію. Урівняємо. Нітрогенів два, тут один, домножаємо на два, оксигенів чотири, оксигенів чотири. Врівноважились пряма реакція і зворотня реакція. Відбувається димеризація нітроген чотирьохвалентного оксиду. Сам нітроген чотирьохвалентний оксид інтенсивно забарвлений в червоно-коричневий колір. Він газоподібний. Під час його димеризації утворюється безбарвний динітроген тетраоксид. Відбувається ця реакція дельта H дорівнює мінус п'ятдесят вісім кілоджоуль на моль. Отже, це екзотермічна реакція. Вона відбувається з розігрівом. Пряма реакція димеризації є екзотермічною. Ось. Це показано ось тут. Оце означає, що це екзотермічне. Мінусове значення показує екзотермічний процес. Якщо позитивний, якщо плюс тут буде стояти або не буде знаку, це, це позитивне буде, тоді це ендотермічна була б. А так це, якщо мінус, то екзотермічна. Теплота виділяється і суміш нагрівається. Отже, для зміщення рівноваги в бік прямої реакції необхідно рівноважну суміш охолоджувати. Тобто потрібно охолодити дану реакцію, охолодити, щоб швидше і більше утворювалося ен два о чотири. Реакція розкладання димеру є ендотермічною, тобто якщо зворотній процес, то буде ендотермічний. Тому для зміщення рівноваги в бік зворотньої реакції, тобто щоб утворювалось більше ен о два, Потрібно нагрівати рівноважну суміш. Тобто вона і так гаряча, якщо ми будемо ще нагрівати, то назад буде розкладатися, бо некомфортно буде речовинам, і вони назад розкладуться до вихідних. Ось те, що було. Також розглянемо вплив зміни тиску на стан хімічної рівноваги. Тиск безпосередньо не впливає на швидкість хімічних реакцій, але підвищення тиску спричиняє збільшення концентрації, тобто вони стискаються, речовини стискаються в газуватих речовин саме. Отже, зміна тиску зумовлює зміщення рівноваги тільки для реакцій за участі газів. Тобто, до того ж, під час цих реакцій має змінюватись загальне число молекул газуватих речовин. Згідно з принципом Ле Шательє, підвищення тиску зміщує рівновагу в бік зниження тиску в рівноважній суміші, тобто зменшення числа молекул газуватих речовин, а зниження тиску зміщує рівновагу в бік збільшення числа молекул газуватих речовин. Давайте розберемо приклад, який тут у нас був вже. Азот реагує з трьома молекулами водню, утворюються дві молекули амоніаку. І що в нас тут виходить? Сумарно тут одна молекула і тут три молекули. Разом чотири молекули. Чотири молекули. А тут утворюються дві молекули. Тобто синтез амоніаку, число молекул газуватих речовин зменшується з чотирьох до двох. Або це можна об'ємом передати. Тут було чотири об'єми, тут два об'єми. Під час прямої реакції знижується тиск у системі. Тобто був, було чотири, об'єм чотири, а він зменшився, то тиск також впав, бо вони тепер не так тиснуть, молекули не так тиснуть на, на ту частину, де вони знаходились. Щодо підвищення тиску, зміщує рівновагу в бік зменшення числа молекул газів, тому за підвищення тиску рівновага збільшується в бік продукту. Потрібно підвищити тиск, щоб змістилася рівновага до утворення амоніаку. У рівноважній системі реакції розкладання вапняку, наприклад, ось ця реакція, кальцій-карбонат, він твердий, утворюється кальцій-оксид, твердий, а також газоподібний вуглекислий газ або карбон чотирьохвалентний оксид, і може бути оборотня реакція. То тут у нас нуль молекул газів, а тут ось одна молекула газу. Ось вона, одна молекула газу. Бо тут нуль об'ємів, а тут у нас один об'єм.
На їх концентрацію тиск не впливає, на тверді речовини тиск не впливає. Але в цій реакції змінюється число молекул газуватої речовини. Під час перебігу прямої реакції відбувається підвищення тиску. Тому під підвищення тиску зовні зміщує рівновагу в бік зворотньої реакції. Тобто зростає тут газоподібна, і вона, якщо в закритому середовищі молекула утворилась, і вона тисне. Відповідно, якщо ще збільшити тиск, якщо стиснути ще більше, то їм некомфортно, вони почнуть реагувати між собою і утворювати знов кальцій карбонат. Отаким чином розглянули вплив тиску. Але, наприклад, якщо кількість молекул газів буде однакова в реагентів і вихідних речовин, вихідних і в продуктів реакції, то тиск не вплине, бо там, наприклад, п'ять молекул газів і там п'ять молекул, п'ять і п'ять однаково, то тиск не вплине, ніяким чином тиск на це не вплине. Також на стан рівноваги впливає каталізатор. Додавання каталізатора до суміші, що перебуває, саме суміш перебуває в стані хімічної рівноваги, прискорюється як пряма, так і зворотня реакції. До того ж, швидкості обох реакцій підвищуються однаково. Рівновага при цьому зберігається. Отже, каталізатор не зміщує рівновагу, а тільки прискорює її встановлення. Ось таким чином ми розібрали хімічні реакції, саме ем, ті, які важко даються нам для розуміння, це оборотні, необоротні, но необоротні легше все ж таки зрозуміти. Утворюється вода, газоподібні речовини або осади, а з необоротніми набагато е, ситуація складніша через те, що необоротні можуть змістити хімічну рівновагу саме коли ми впливаємо, коли людина своїми діями може вплинути, це змістити концентрацію, змістити температуру, змістити тиск. Температура тільки якщо екзотермічна, ендотермічна. Тобто якщо гаряче, то потрібно охолоджувати, щоб були продукти реакції. І навпаки нагрівати, якщо були реагенти. Тиск стосується лише до газоподібних речовин. Ось така тема. Потрібно ознайомитись з нею. Потрібно ще кілька разів зрозуміти, про що саме йдеться, коли це застосовується. Принципи Ле Шательє достатньо такі складні. Тому, кому треба, переглядайте, перечитуйте літературу, додатково розглядайте відеозаписи, як це все відбувається, чому так, бо уявити збільшення тиску, ну, збільшення тиску — це якщо насос, то ми стискаємо. У нас де стиснення, збільшення тиску стискається, і вони в напрузі стають, молекул багато, їм некомфортно, якщо є куди прорватися, то вони прориваються, тобто зворотня реакція відбувається. Це важко дається, тому, будь ласка, перегляньте ось такі особливості.